Коли ваша родина зростає і вимоги до комфортної подорожі стають все більш важливими, вибір позашляховика перетворюється на справжнє завдання. Вам потрібен не просто автомобіль, який вміщує всіх пасажирів, а й вірний помічник для виконання більш серйозних завдань, таких як буксирування та перевезення вантажів. Якщо ваш вибір впав на бренд Ford, вам обов'язково варто звернути увагу на оновлений Ford Expedition. У 2025 році цей повнорозмірний трирядний позашляховик не тільки зазнав значних змін, а й став втіленням універсальності та комфорту. А з новими позашляховими можливостями комплектації Expedition Tremor, здатної долати будь-які маршрути, ваш досвід водіння вийде на новий рівень. Доступний у стандартній та подовженій версії Max, п'яте покоління Expedition ідеально поєднує в собі комфорт, простір та інновації з очікуваною стартовою ціною від 60 тисяч доларів. Оновлений Ford Expedition отримав цілісний передній дизайн з акцентом на денні ходові вогні, які створюють ефект крил, що візуально розширює автомобіль. Під решіткою розташована смуга, яка світиться та з'єднує фірмові фари. Задні ліхтарі тепер вертикальні, а багажні двері розділені на дві частини, як у Lincoln Navigator, і можуть витримувати до 227 кг навантаження. Ці двері з електроприводом входять у стандартне оснащення всіх версій і автоматично відчиняються при наближенні з ключем. У версії Platinum позашляховик оснащений 24-дюймовими колесами, а для зручності посадки передбачені висувні підніжки. Expedition 25-го року отримав опцію чотиризонного зовнішнього освітлення, яке ідеально підходить для кемпінгів та вечірніх зустрічей. Ліхтарі на даху можна регулювати через новий центральний сенсорний екран. Лінійка комплектацій включає Active, Platinum, King Ranch та нову Tremor. Пакет Tremor, який замінив Timberline, пропонує посилений захист днища, додатковий захист роздавальної коробки та паливного бака, 33-дюймові шини та збільшений дорожній просвіт до 270 мм, а також нові системи допомоги на бездоріжжі. Ford перенастроїв і підвіску, і підсилювач кермового керування для бездорожньої версії. Ford пропонує дві версії повнорозмірного позашляховика – Expedition та Expedition Max. Стандартна модель має довжину 5331 мм та колісну базу 3111 мм. Висота 1983, ширина 2032. У версії Max колісна база збільшена на 230 мм до 3340, а довжина на 300 мм до 5631. Споряджена маса 2450 кг для стандартної моделі та 2770 кг для Max.
Буксирувальна здатність Ford Expedition складає від 2700 до 4350 кг для стандартної версії та від 2850 до 4100 кг для Max. Expedition оснащений системами, що спрощують буксирування: Pro Trailer Hitch Assist для легкого приєднання причепа, Pro Trailer Backup Assist для спуску човна на воду або розміщення автофургона, а також Trailer Sway Control, запозичений у F-150 для контролю розгойдування причепа. Доступні дві потужні версії двигуна. Базовий 3,5-літровий Twin Turbo EcoBoost V6 розвиває 400 кінських сил і 650 ньютон метр крутного моменту. Це надійний і перевірений агрегат, який задовольнить більшість водіїв. Але якщо ви шукаєте більше драйву, Ford пропонує покращену версію на 440 кінських сил та 690 ньютон-метр крутного, доступну для моделі Tremor та як опція для Platinum. Обидва двигуни працюють у парі з 10-ступеневою автоматичною коробкою передач, адаптованою під обрану конфігурацію. Стандартний задній або доступний повний привід. Витрата палива становить у середньому 14,7 літрів на 100 км, а розгін до 100 км на годину займає лише 5,5 секунд. Приблизний запас ходу 680 км. Незважаючи на знайомий зовнішній вигляд Ford Expedition, його інтер'єр отримав революційне оновлення. У центрі нової панелі приладів розташований вражаючий 24-дюймовий панорамний дисплей, найбільший у своєму класі, що забезпечує водію доступ до інформації без відволікання від дороги. Щоб зберегти максимальний огляд, верхня частина кермового колеса Expedition має приплюснуту форму. На центральній консолі розмістився 13- і 2-дюймовий сенсорний екран для керування інформаційно-розважальною системою. Вбудовані Google Assistant та Amazon Alexa дозволяють легко керувати функціями системи голосом. Новий Expedition пропонує інноваційну електроприводну центральну зсувну консоль, яка висувається на 20 см, створюючи зручний доступ до відсіку для особистих речей. Також доступна точка доступу Wi-Fi, яка підтримує до 10 пристроїв, що особливо зручно в поїздках та на кемпінгах, адже радіус дії сягає 15 метрів. Інтер'єр Expedition 2025 року став більш розкішним завдяки м'яким на дотик матеріалам. Це трирядний позашляховик на 7 або 8 місць, де у другому ряду можна встановити капітанські крісла, забезпечуючи комфорт для всіх пасажирів. Пасажири другого ряду можуть зручно керувати інформаційно-розважальною системою та клімат-контролем через екран. Навіть третій ряд сидінь пропонує простір для дорослих на повний зріст.
Задній ряд сидінь складається електроприводом, що спрощує використання та значно збільшує вантажний простір. При всіх сидіннях у вертикальному положенні Expedition пропонує 611 літрів зберігання речей та 1020 літрів в макс. Складіть другий та третій ряди, і обсяг збільшиться до 3070 та 3485 літрів відповідно. Всі моделі з BlueCruise тепер пропонують покращену версію цієї системи, забезпечуючи більш плавне та природне водіння. Власники Expedition зможуть насолоджуватися такими функціями, як допомога при зміні смуги. Просто активуйте сигнал повороту, і система допоможе змінити смугу без участі рук, коли шлях буде вільний. Крім того, функція перепозиціонування створює додатковий простір, акуратно віддаляючи автомобіль від сусідніх транспортних засобів. Будь то поїздка на роботу, до школи або вихідних пригод з сім'єю, BlueCruise значно знизить рівень стресу за кермом, за словами представників компанії. Прийом замовлень на нове покоління легендарного Ford Expedition, моделей Active, Platinum, King Ranch та нової версії Tremor стартує вже 24 жовтня. Новий позашляховик надійде до дилерських центрів навесні 2025 року. Хоча ціни на Expedition офіційно ще не оголошені, експерти прогнозують невелике підвищення порівняно з нинішніми моделями. Очікується, що базова задньопривідна версія зі стандартною колісною базою коштуватиме близько 60 тисяч доларів. Особливий інтерес викликає нова версія Tremor, її ціна, за попередніми оцінками, почнеться від 75 тисяч. Для тих, хто шукає максимальний комфорт та технології, повністю укомплектована версія Platinum, як прогнозується, досягне позначки у 80 тисяч доларів і вище. Насамкінець, оновлений Ford Expedition 2025 року вражає своїм продуманим та інноваційним підходом до змін. Це не просто еволюція, а крок уперед у технології та зручності, який Ford активно впроваджує не лише у своїх пікапах, а й у великих повнорозмірних позашляховиках. Ці покращення роблять Expedition більш сучасним, функціональним та готовим до будь-яких викликів на дорозі. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.